Якось уранці навантажив хлібороб на віслюка плуг і мішок пшениці, вивів волів із опори та й подався в долину засівати своє поле. День був погожий, сонячний, зеленіли левади, на пагорбах іскріли весняні квіти. Ступав хлібороб за худобою, і радість повнила його груди, бо уявляв він, як сіятиме пшеницю, надію свого життя. Раптом почув лопотіння крил і розпачливий пташиний крик. Свійські птахи так не кричать, це якийсь дикий, подумав хлібороб. Що ж йому сталося? Де він є? Та й заходився шукати. Невдовзі побачив великого птаха, що бився долі. Орел! Здивувався хлібороб. Справді, могутній орел піймався в сільце і зараз кричав та нестямно борсався, але вирватись не міг. Зажди трохи, друже, гукнув хлібороб. Зажди, я тебе визволю. Орел зрозумів його слова й затих. Присів. Хлібороб навпопічки і за якусь хвильку виплутав орла із сільця. Лети собі своєю дорогою, каже, та дивись, куди летиш. Як з тобою таке приключилося, адже зір маєш за всіх птахів кращий. Радісно змахнув орел крилами, шугнув угору і скоро зник у блакитній висоті. А хлібороб попростував далі і незабаром добувся до свого поля. От запріг він волів у плуга і почав орати. Довго орав, аж до обіду, а тоді пустив вола пастися, взяв торбину з харчем, пішов до стіни, що височіла край поля, і сів під нею обідати. Стіна та лишалася від невеличкої хатини, яку збудував колись ще хліборобів прадід. Тоді родина їхня жила тут, у долині, але згодом перебралася на гору в село. Покинута хатина потріскалася і завалилася, бо була глиняна. Вціліла тільки стіна, і саме під нею любив спочивати в обід хлібороб. Але стіна була вже стара, та ще й перед кількома днями прийшли дощі, вона розкисла і могла щомиті впасти. Хлібороб того не знав. А орел тішився волею, шугав під сонцем, повнячи простір радісним гуком. Він добре бачив, як невтомно ходив туди-сюди хлібороб, і сказав собі: цьому чоловікові я зобов'язаний життям, у нього добре серце, треба віддячити йому за добро. Саме у тій порі хлібороб скінчив роботу і сів обідати. Орел опустився нижче і раптом жахнувся. Та ця стіна може завалитися, подумав він. Он які глибокі в ній шпари, та ще й повні води. От-от упаде на голову бідоласі, треба його врятувати. Але в який спосіб? І орел став гадати, як відвести лихо від свого визволителя.
Нараз він каменем упав просто на хлібороба, вхопив його шапку і повільно полетів над самою землею. Хлібороб, розгнівавшись, скочив на рівні ноги і кинувся за птахом. Він пізнав його і крикнув: "Гей, орле! Отак ти дякуєш за добро, яке я тобі зробив, негіднику! Ану кинь ці жарти і зараз же віддай мені шапку." Та орел мовби й не чув, летів собі далі. "Віддай, кажу тобі", – гукав хлібороб. "Мені несила за тобою гнатися, бо я стомився. Від раннього ранку працюю, чуєш?" Орел щось крикнув, повис над головою хлібороба, той звів догори руки, аби вхопити шапку, але орел знову шугнув угору, начебто граючись. Зовсім розгнівався хлібороб, схопив камінь і пожбурив у шапку, щоб вибити її з орла. Та ні шапки ні вибив, ні птаха не налякав. Летів орел над ним низенько, немов хотів сказати: "Ось твоя шапка, візьми, коли можеш". Довгенько тривала ця гра, а скінчилася зараз. Орел зненацька впустив шапку, радісно закричав і злинув угору. Підбіг до шапки хлібороб, спітнілий і заспаний, підняв її, обтрушуючи, гукнув орлові: "О, невдячний, як тобі набридло! То сам покинув гру, а як я просив, то ти не зважав. Отак мене вимучити." Надяг він шапку та пішов до свого поля, бо, ганяючись за орлом, забіг далеченько, а дійшовши, спинився, мов скам'янів. Стіна обвалилася, і найбільша купа груддя лежала саме там, де він сів обідати. Довго стояв хлібороб мовчки, аж нарешті вигукнув: "Лиш тепер збагнув я, що робив орел. Він бачив стіну згори і вигадав отаку гру, аби відвести мене геть і врятувати мені життя. Орле, ти гідно відплатив за добро. Красно тобі дякую."